Вважаючи, знову ж таки, розумієте, це музей, який знаходиться, ну, як кажуть, центріше не придумаєш в Києві. Стан фасадів, там, левів ви всі бачили. Мало того, він на сьогодні має саму низьку статистику відвідувань серед музеїв Києва. Тому ми оголосили конкурс, щоб не було ніяких, як то кажуть, таких хвилювань і розумінь, що міністерство чи міністр хоче когось туди призначити. Ми визначили відбір, конкурс на посаду генерального директора Національного художнього музею України, де кожен, хто вважає себе в силі очолити, може, в тому числі Анатолій Іванович Мельник, може подати документ, пройти, податися на конкурс і зайняти цю посаду з концепцією подальшої роботи і розвитку Національного художнього музею України. Так що, повірте, влада зі своєї сторони в особі Міністерства культури і міністра жодним чином не робила якихось незаконних і якихось неправильних кроків для, як він каже, звільнення генерального директора Національного художнього музею України. Отака є правда, отакі є факти. І коли буде конкурс, я запрошую також пресу. Я думаю, що він десь буде в травні, тому що нам треба позбирати документи. Я нічого, як і в спадщині, так і в цьому питанні, абсолютно нічого не збираюсь приховувати. Але я вважаю, що цей музей в такому стані, в якому він є, він бути не може. І директор, він не є просто науковим співробітником музею, він є в першу чергу адміністратор, який несе і перед міністерством, в тому числі, і перед державою відповідальність за весь стан музею. В даному випадку Національного художнього музею України. Дякую вам.
Пане міністре.